Диявол використовує релігію для того, щоб обманювати християн. Робить він це для того, щоб вони постійно жили з почуттям провини та під страхом. Він батько обману. І він обманює не відкрито, а хитро і тонко. І для цього він використовує релігію. Під релігією я маю на увазі систему мислення, вчення або проповіді. Основна ознака релігії в тому, що вона підміняє вашу ідентичність, зміщає вас фокус з Христа, з його досконалої жертви і завершеної роботи по спасінню на вас самих, на ваші вчинки та на ваші діла. Наприклад, релігія завжди говорить, що для того, щоб вам змінитись, вам потрібно робити ось так, ось так, ось так, ось так. А Євангеліє говорить, що коли ви пізнаєте Христа, коли ви пізнаєте істину Його любов, то це слово, воно вас змінює. Тобто зміни приходять як наслідок пізнання справжнього Євангелія. Релігія ж каже, що зміни приходять від того, що ви робите, від ваших діл і ваших вчинків. І в цьому принципіальна різниця. Якщо ви цього не розумієте, то ви не розумієте справжньої сили Євангелія, і ви ніколи не побачите могутньої дії Божого Слова в вашому житті, і ви не зможете реалізувати Божий план для вашого життя. Тому бажаю вам зрозуміти і побачити ось цю тонку різницю, як диявол обманює людей через релігію. Зміни приходять не від наших вчинків і не від наших діл. Зміни приходять від того, що ми пізнаємо Слово, пізнаємо Христа, Його велич і Його красу.